Друзі, вітаю! В ООН з'явилась пропозиція виключити Росію з Радбезу, позбавити права вето, а загалом сам Радбез розширити. Це запропонував фінський президент Олександр Стубб. Зрозуміло, що агітує за проукраїнські рішення, намагається боротись з Росією, бо географічно в нього точно таке ж прокляття. Знаходяться вони із токсичною фашистською державою, просто паркан в паркан, з якою вони вже двічі воювали. Ну і їм треба вирішити це питання. Паралельно з цим Зеленський почав все більше і більше викидати деталі свого мирного плану. Газета «Лімон» вийшла із новиною про те, що розрахунок українського президента, як я вам казав ще 2 тижні тому, це запрошення в НАТО. І він хоче його просто вибити із Джозефа Байдена, поки той знаходиться в кабінеті. Давайте це проаналізуємо, плюс кремлівські карлики тупотять своїми маленькими ніжками. Чому це НАТО не боїться їхніх погроз? Дивно, чому б воно мало їх боятися? Проаналізуємо, підпишіться на канал, але дуже прошу, зробіть донат. 152-га бригада, це безпілотні системи, нас хлопці чекають автівку, і 3 автівки на 8-й полк ССО. Вони поїдуть всі на Донбас, і дуже важливо якомога швидше змобілізуватися. Ми вже 2 тижні збираємо, зазвичай ми робимо це швидше. От, але йде достатньо тяжко, тому прошу 100, 200, 500 гривень, щоб ми пошвидше зібрали і відправили все туди. Поїхали. Реформа Радбезу ООН має включати розширення її складу, скасування права вето для будь-якої держави та виключення будь-якого члена, який бере участь у незаконній війні. Ось таку ідею везе з собою Олександр Стубб, президент Фінляндії, прекрасної дружньої нам країни. Він хоче виступити в ООН з цією ідеєю, агітувати, ну і, власне, забити цвяха в труну російської якраз таки історії в ООН через те, що Росія надто нахабно себе веде, сама себе вигороджує, захищає, ну от замість того, щоб нести покарання. Це насправді стара ідея Байдена, яку він озвучив ще кілька років тому, і яку він намагається провернути. Буде країна із Латинської Америки, буде з Азії, буде Африка, але дуже важливо це зробити так, щоб розмити вплив Росії. Для України це вигідно, фінам це вигідно, Штатам це вигідно. Ну ось так от повний набір бенефіціарів ми сьогодні бачимо. Росія буде об'єднувати проти цього рішення Китай, частину глобального півдня, хоча глобальний південь може бути і розколотий, тому що частину цього глобального півдня запрошують якраз таки сісти в Радбез. Ну й дуже тупо буде зберігати Росію імперську замість того, щоб зайти собі. І ось це зараз буде тест для глобального півдня.
Але нас цікавить найбільше інший пункт. Жодна держава не повинна мати право вето в Радбезі ООН в випадку, якщо вона веде агресивну, несправедливу війну. В даному випадку війну проти свого сусіда. Ось цей пункт для нас дуже цікавий. От, і Стубб одразу каже, прикладом цієї війни йде війна Росії проти України. Ну, нам насправді подобається, ми точно за це будемо агітувати і руками, і ногами. Плюс ви знаєте, що на цьому засіданні ООН виступить Зеленський 25-го, а потім максимально швидко, можливо, потягом, можливо, автобусом, можливо, літаком, не знаю, поїде до Вашингтона, щоб зустрітися з Байденом і там йому представити свій мирний план. Потім Харріс, потім Трамп. От, одним словом, зі всіма треба буде переговорити, хоча син Трампа вже з'явився з колонкою, в якій каже, що там допомога Україні, дальні удари глибокі, це ядерна війна. Ну, ми вже це чули сьогодні зранку від Лукашенка, довгі удари – це третя світова, яку Білорусь оголосить всім, кому тільки встигне оголосити. Ну, цю браваду ми чули, важливо інше, що на зустрічі з Байденом, пише газета «Лімон», Зеленський хоче, щоб Байден дав нам запрошення в НАТО, причому дав це дуже швидко до кінця року. Логіка в цьому є. Я вам говорив 2 тижні тому, тільки ця інформація з'явилась в вузьких колах, що є дійсно проблема, ціла яма в спадку Байдена. Він коли тому року нам відмовляв НАТО, він думав, що у нього ще рік при владі, потім ще 4 новий термін, сумарно 5, ну буде час зайнятися Україною і її вступом в НАТО. Зараз він розуміє, щоб спакувати чемодан свого спадку, залишається 3 місяці. Треба діяти швидко. І Україна каже, дивіться, у вас тут яма. З Афганістану вийшли, а в Україні перемогу ще не здобули. Те, що ви кажете перемогою, перемогою не являється. Жоден американський президент, коли приходив допомагати чужій війні в Європі, завжди вигравав цю війну. Тут чіткого розуміння, хто виграв, немає. Путін напав на Україну з простим меседжем. Ну, там їх було 500 тисяч, але головний був один, щоб Україна була буферною зоною і не вступила в НАТО. І якщо Україна вступає в НАТО і Байден дає запрошення, все. 1-0 рахунок України, Україна вступила в НАТО, значить причина війни не реалізована, Росія програє. Ось це є ідея України. І ми зараз будемо як держава просити, вимагати, використовувати будь-які методи. Неважливо. Я говорив з литовськими депутатами, вони казали, ми все робили, все на все погоджились на будь-який сценарій, в тому числі там негативні сценарії всередині самого НАТО, тільки аби вступити. Далі перепишемо. Далі все перепишемо. Головне запригнути на човен, а потім розберемося. Тому зараз так само треба отримати запрошення. Останні дні Байдена в Білому домі. Останні дні його перебування там.
Тому треба зробити так, щоб ось ці інколи емоційні, можливо, чуть-чуть навіть спонтанні, але правильні рішення повинні бути реалізовані. Для нас це дуже важливо. І Лімон пише, що Володимир Зеленський сподівається отримати від Байдена запрошення для України на вступ. От, а це частина плану перемоги, який він повністю представить Байдену особисто. Український президент сподівається прискорити закінчення війни, прагне переконати президента США вжити рішучих заходів і дати Києву можливість вступити в переговори з позиції сили. Тобто, маючи запрошення в НАТО, тут є ризик такий, що, типу, це Зеленський теж знає, що <clears throat> він буде махати, каже, у нас вже є запрошення, не підписуєш те, що ми вступаємо. Підписуєш, запрошення будемо тримати, але не вступимо. Ось цей ризик теж є, він там прописаний в сценаріях Б, С і далі, але він є. Для торгів НАТО може використано для торгів. Але дивіться, Байден дасть, з Росією ми там підпишемо, не підпишемо, неважливо. Буде новий президент, при ньому будемо намагатися вступати. В будь-якому випадку це ще крок ближче, це краще, це рівень вище. Тому для нас це нормальна історія. Оглядач Лімонд пише, що Зеленський не хоче, щоб йому нав'язували будь-які примусові рішення. У зв'язку з цим він розробив мирний план і план перемоги, як він планує у Вашингтоні представити президенту Джо Байдену, двом кандидатам Трампу, Гарріс і Конгресу. До речі, Конгрес раніше не згадували. Лімон зараз про це пише. І це цікаво, бо про парламент нам ніхто не говорив. За словами обізнаного джерела, мирний план має привести до відновлення миру. Другий план спрямований на те, щоб зробити Україну сильнішою після досягнення мирної угоди. Оскільки Путін не виявляє схильності до реальних переговорів, мета встановлення миру залишається вельми умоглядною, що Зеленський хоче отримати від Байдена до того, як він залишить Білий дім у січні, так це запрошення України вступити в НАТО після закінчення війни. Це один із ключових пунктів плану перемоги. Ну і Лімонд пише, що проблема в тому, що Байден людина часів холодної війни, зосередився на ідеї, що членство України в НАТО призведе до Третьої світової війни. Тому його план полягає саме в тому, щоб допомогти Україні в поміркованому режимі уникнути ескалації. Усе залежить від рішення Байдена, завершує свою статтю Лімонд. Що важливо в цій історії?
Байдена треба переконувати, є радники, які проти, але завжди пам'ятайте, українське коріння має багато американців, які в тому числі оточують Байдена. З ними треба входити в коаліцію, просувати і здобувати. Є відчуття політичного моменту. Це можна зробити зараз. Із кулуарного, про що ніхто не говорить в телевізорі і що влада не розкриває. Нас Захід просив не зривати саміт у Вашингтоні. Типу, без демаршів, без там емоційних постів, без шантажу і вимог. Типу, приїдьте, тихенько попийте з нами коктейлі і їдьте. Ну, наші сказали, що, да, що нам? Ми до цього питання вернемося. Наші сказали окей до кінця року. Нам сказали ок. Ну ось, уже вересень. Середина вересня, 25-26 будуть там кінець вересня. 2 місяці осені, один зими. Все, кінець року. Тому, як казав класик, цей день настав. Треба піднімати питання. Ми промовчали, саміт не зривали. Хоча в Литві там дійсно били горшки, сварилися, на емоціях, підвищених тонах розмовляли. Значить, зараз треба цим квиточком скористатися. Не скористаємося, час буде прострочений, він може бути викинутий у смітник. Треба дотискати. Запрошення – це крок до вступу. Наступним кроком буде сам вступ. Ми вже біля брами НАТО, але треба стати його частиною. Ось так. Ну і останнє, що я вам теж хотів розповісти із цього треку, це те, що Пєсков, вуса Путіна, каже, що у Кремлі образилися, що НАТО не сприйняло серйозно погрози Путіна щодо далекобійних ударів. Ну, взагалі, як так можна? Путін попереджує, кричить, тупотить своїми маленькими кривими ніжками, а його ніхто не чує, всерйоз не сприймає. Можливо, тому що Путін лошара, можливо, тому що він стертий диктатор, можливо, по багатьох інших причинах, але в Пєскова дуже шкребуть коти на душі, і він каже, що таке показне бажання не брати серйозно до уваги заяви російського президента – це крок абсолютно недалекоглядний та непрофесійний. За його словами, ця позиція надзвичайно провокаційна і небезпечна. Чим вона небезпечна і чим провокаційна, він не назвав. Тому що в Росії сьогодні горять склади, сьогодні в Росії там палає просто база феєрверків. От, ну, але так сказав. То, бачите, в них криза жанру. Коли ти погрожуєш вовки-вовки, то за п'ятим разом тебе вже ніхто не чує, тому що ти брехло і принизливий диктатор. Ось така позиція в Росії зараз, ну, хай поображаються. Загалом Росія – це країна ображених. Історично, географічно, ментально, бізнесово, політично. Їх улюблений психологічний стан – це бути ображеними, сидіти і супитись на весь світ і погрожувати їм ядерною зброєю. Взагалі тяжко уявити, як Росія жила до ядерної зброї. Чим же вони тоді погрожували світу?
Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях про Байдена. Зеленський тут в Лімонді пише, що є план миру, а є план перемоги. Який план обере Байден? І який план більше буде просувати наш президент? Ну і який план загалом реалізується до кінця року? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Ми збираємо для нашого війська на 4 автомобілі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!